Доброго дня, з вами знову канал Lesnichky Travel, і ми знову вибралися на чергове полювання за грибами. Сьогодні 22 вже число, 22 жовтня. Дуже холодно, зранку було 3 градуси, зараз десь, скільки тут, 7, так, але так почувається так по-справжньому прохолодно. Я не думаю, що ми сьогодні багато знайдемо, тому що весь тиждень було якось так, ну, прохолодненько, навіть іноді зранку був такий іній. Але, можливо, якісь, ну, залишки ми позбираємо і ми вам покажемо, що зараз є в лісі. Ну що, поїхали? Так, ну що, перша знахідка каже сама за себе. Ось такий маленький польовичок, польський гриб, так. В принципі, він маленький, це означає, що все-таки, можливо, ми щось зможемо знайти в цьому лісі. Так, ще щось залишилося, навіть він такий гарний, не обморожений. Ось тому треба шукати, будемо шукати і знаходити.
Красавчики.
Красавчик.
Угу.
О, які гарненькі.
Ой, ми збили його.
Збили, да, трошечки. Один маленький, один просто гарнюній. Так, а я теж хочу знайти. А, отут вже хтось бував. Та-та-та-та-та. Це грибники ходять. Так. О, Валентина, йди сюди. Глянь, який я знайшов.
Ой, який гарний.
Забирай його. Давай. Таки травичку треба почистити, давай. А ну-ка.
Ой, так, це трава.
Ага. Ну, такий з тонкою ножкою, то такий класичний, що росте. Тобто є гриби все-таки, є надія, <laughs> що далі гриби будуть. Так, треба шукати. Шукаємо і знаходимо. Так, знайшли зеленички. Ось такі вони ростуть. Так. У нас зелениці — це такі гриби, які ми беремо і, в принципі, їх можна приготувати, а польовички та білі заморозити. Так, Валентина, передивляйся, щоб були не червіли.
Ага, хорошо.
Давай, я збираю, а ти будеш це дивитися. То ти мене потім скажеш. Я <laughs> червиві беру. Так, о, ось такі гарнюні. Бачите? Гарне місце. Нема червей?
Нема.
Це добре. А холодно, я думаю, що зараз не буде взагалі червивих грибів.
Але це вже знак, що можна зробити буде дуже смачний омлет з грибами. До речі, якщо хочете гарний рецепт, дивіться нашу рубрику рецептів, і там в цій рубриці є, як робити дуже гарний пухкий омлет з грибами.
Ти про грузді не зняв рецепт.
А, про грузді не зняв, ну, можливо, сьогодні будуть грузді, то я зніму, тому що просто я на цьому тижні так дуже зайнятий був і готував їх два етапи, тому, ну, так, просто не було часу, але я сподіваюся, що зніму. Так, ніби щось я не бачу більше. Ну, гарненькі, да, такі, з товстими ніжками. Що там у нас вийшло? Тут можна подивитися? Ага, ось так. Ну, більш-менш так, я тобі свій покладу також, тому що, можливо, я буду груздів собі збирати. Так, ну нормально. Тоді будемо далі ще шукати.
Нам треба, знаєш, таку щіточку купити, щоб згрібати пісок.
А, це ніж зі щіточкою.
Ні, ну можна таку, типу, малярську якусь.
Ну, це може вже на наступний рік, да? Коли будемо.
Да.
Так, все, йдемо далі. Йдемо далі дивитися. Продовжуються пошуки польовиків. Ось такі попадаються польовички.
Ну, там ще один.
Де? А, вони так ростуть в цих гілячках зараз.
Угу.
А ото, Валентина, не польовик?
Да. А може. А,
Ні, це поганки, да? А ну. Ні, дивись. Це такий. Опа! А ну-ка. О! На. Да, вони зараз закопані. Або в гілочках дуже часто, або да, шукають тепле містечко, або у моху.
ну, шукають собі тепле місце.
Чи в мосі, як правильно, навіть не знаю. Ось тут я тільки що зірвав. Один так, і ще один ось тут зрізав. Ось такі от грибочки. А ось іще один манюсінький, дивіться, який гарненький. Тут був зріз. Тобто є гриби, ну я чомусь думав, що грибів не буде, а вони є. Тобто далі будемо шукати. Так, ми, схоже, з Валентиною такі...
Ой, диви, два польовичка які гарні.
О, які гарні. У-ху-ху-ху. Красиві. Але я... Давай, я ці зберу, а ти йди.
Ні, іди ти знімай, іди знімай.
Це я знайшов білого гриба. То хотів, щоб Валентина вам його показала, да? Я знайшла половичка, тому ось такий, дивіться, ось він де. Ось такий грибочок. Так, я його не буду знімати, тому що у нас є кому займатися білими грибами, але дійсно одинарний знайшли ми.
Є такий, так. І польовички теж дуже гарні. Так, все, давай, Валю, я тут подивлюся, а ти йди.
Угу.
До речі, тут от зріз білого гриба, дивись. Ні, це білий гриб зрізали. Давай, йди. Йди по той сі, я тут ще подивлюся. Можливо, дещо знайду. Вам показати, які зелениці тут ростуть. Дивіться, які такими прямо парами. З такими от гарненькими. Прямо тут в таких кущиках вони ростуть і разом з такими поганками. То можна тут пошукати. Тут поганочки. Ось. Такі місця, може, дивіться, трошечки назбирали. Тут походили нормально. Тобто гриби є, причому в нормальній кількості, дуже гарні. Такі от польовичків дуже багато такої консистенції. Тому ми продовжимо їх шукати далі. Давайте дивитися, скільки на цьому місці польовичків. Значить, ось один. Раз. Два. Три, чотири. П'ять. Шість.
Там ще десь кучки я бачу.
Так, тут є ще кучки, але давайте трошечки А подивись, Валентина, скільки підзелениць тут. От глянь.
Ага. Ну вони такі великі, нам не надо.
Просто. Да, бачите, ну ми їх не збираємо, в принципі, так, ми зелениці беремо, а підзелениці не беремо, але якщо комусь цікаво, то це підзелениці ростуть тут.
Зелені.
Підзеленки навіть, да, вони називаються.
Ну, ми так кажемо.
Да, так, беремо польські, тому що тут дійсно таке місце просто.
А он ще один.
А, он ще один сьомий, сім, да, тут. Покажи його, ну давай.
Бачиш?
О, який гарний. Да, просто місце таке вони повиростали тут. Дуже гарно, покажи такі. Ну. Ага. Ну вони всі такі гарного тут розміру. Ось, допустимо, оцей. Бачите? Так, оце. Давайте раз. Два. Так, тут, щоб не наступити на гриба, то потім буде тут дві штуки відразу. Дивіться, які вони гарненькі. Так, це ці, а вон ще цей, да.
А он ще.
Давайте ще цей візьмемо. Ось так. Он дивіться, які вони просто шикарнючі польські. Да, дивіться, скільки у нас вже. Це майже, ну, десь година, да?
Ну да, десь так.
Да, тобто гриби є і, ну, я ж кажу, я думав, що нічого не буде, а насправді є. Тобто, йдемо далі.
Що ж можу сказати, першу частину лісу ми обійшли, і ось зараз що маємо? Дві такі маленькі корзинки. Давайте їх пересипемо в велику, для того, щоб звільнити місце. І подивимося, що у нас у загальному є. Так, оце одна корзиночка.
Акуратно.
Акуратно, тут білий, білий окремо. І ось акуратненько друга корзиночка, ось так. Ну, можу сказати, за цю першу частинку дуже нормально. Ось такий білий.
Угу.
Гарно. Все, п'ємо каву і продовжуємо йти далі. Так, ну, не можу вам не похвастатися, скільки я груздів вже назбирав, дивіться, у цьому місці. Я сподіваюся, що ну, грузді ось під такими горбочками ростуть, типу ось таких от. О-хо-хо!
О, хай капець.
А це не груздь.
Білий гриб.
Да, це білий гриб, дивіться.
Нічого собі.
Ага. Так, ну білими грибами там Валентина займається.
Шукай ще тут.
Да, я ще шукаю.
Ото в гілячку.
І далі грузді. Та я ж грузді шукаю. <laughs> Да. Ну треба ще тоді шукати, тому що грузді це грузді, а білий це ж топ гриб.
Клас.
Ну як тобі? Так, з груздями, мабуть, все. Вже і так достатньо на таку нормальну баночку. А тепер дивіться, скільки тут польовичків я знайшов. Ось раз. Давайте будемо так викладати їх. Раз. Це такий поїдений, але він зараховується. Два. Так. Тепер дивіться, ось три. Так, чотири. Десь ще були. Так, десь я бачив п'ятого. Валь, я загубив гриба.
Я.
<laughs> Було 5. Це гриб, але це не він. А де ж п'ятий? А ось він. Ось п'ятий.
Ого.
А он шостий. Це ж польовик. Да. 6 штук. Ну, такі вони не дуже, але в траві вони завжди такі ростуть. Валя, що у тебе? Поки я збирав грузді, ну ось тільки назбирали. І продовжуємо наші пошуки.
Красавчик. Ого. Нормально, да?
Ага. Так, ну що, ми тут вже все зібрали. Тепер поїдемо на друге наше місце. Трошки треба проїхатись, пішки туди не дуже зручно йти. І там також є шанс, що десь білий на нас чекає, можливо, ще трошечки польських позбирати. Тому можна рушати, ще у нас є час. Зараз тільки обід. Ось потрошечку поїдемо і залишайтеся з нами, будемо дивитися, що ми далі знайдемо. Ось такі іноді трапляються гриби, які закопані в ямі. Мені довелося їх відкопувати. Такі гарні польовички, але повністю закопані в ямці з корінням. Отак от дивіться, які. О! Такі два польовичка там гарні були в такій ямці. Дуже помітити було важко. Ось, але їх дістав. Так, поки що такий ліс. Тут мають бути білі, але щось я їх поки що не бачу. Що там, Валь, нічого?
Да, а я знайшов два гарні польські. Так, ну продовжуємо. На жаль, білих поки що не знайшли, але дивіться, скільки я вже нарізав зелениць і скільки їх тут росте. Дивіться. Просто такі кубки. Не знаю, чому вони тут ростуть, такий ліс. Ну, але так, ось багато, дуже багато і, ну, більша половина червиві, але нормально так. Так, трошечки польовичків таких гарних покажу, дивіться. Раз,
Ой, клас.
два, три, чотири, п'ять. Ось така місцинка. Да? Всі польовички видно. Гарненькі такі якраз, бачите, такі якраз, які треба такі збирати. Ось такі в такому лісі попадаються. Валь, треба тут ще шукати, тому що гарні місцини такі для пошуку грибів.
Угу. От як ростуть. Ой, ще.
Опа. І, да, це казкові гриби просто. Подивись, така з обратної сторони. Да. Так, трошечки зупинилися позбирати польовички. Дивіться, які гарні. Зараз. Опа! Ось такий. Так, а де там? Валентина, що там у тебе?
Іди сюди. Вот один. Якийсь він такий підсвічник.
Ага. Ну нічого страшного.
І от другий.
Два. Ага, де ще?
А там, де корзина стоїть.
А де корзина стоїть?
Я не знаю.
А, ух ти! Два. Ще два. Йо-моє.
А он.
Ще є.
В траві, да.
В траві. А дивись, якого я знайшов.
О, клас.
О. Так от ти цей забула.
А, він не знаю.
Ну я подивлюся. А, да, он такий. Як кажуть, на насіння, да?
О, ще один.
Де? Ти всі там позабирала ті, чи біля корзинки залишила?
Ні, залиши.
Я щось нічого не бачу. Де ти їх знаходиш?
Так, треба придивитися так.
А ти не наступила ні на що там?
А от я знайшов один. Ось. Так.
То ж там, біля корзини.
Ні, біля корзини вон вони. А от, а ні, то не гриб.
А ну, ти позбирай.
Ні, то твої.
Де?
То твої біля корзини чотири.
А,
А. Так. Гарне містечко. Місце. Як ти казала?
місцечко.
Місцечко. Ну якось не звучить місцечко.
Ну, солоничка.
Та я знаю, що місцечко. Ну, таке. Так. В траві вони, да? Давай ті свої збирай.
Ну, да.
Дуже гарні, дуже. Просто.
З такими ножками.
Ага. Такі фантастичні. Угу. Ті два такі гарнюні, гарнюні. О, в мосі. Ага, покажи ніжку. Ага, а той треба подивитися. Як він також. О! На. Так, я теж хочу щось знайти. Щось я тільки нічого не бачу. Тут Валентина вже все позбирала, все, що можна. О! А дивіться, де він. Прямо закопаний тут. Ого! Отакий. Так. Є. А от іще один. В травичці, потім пообрізаю ніжки. Поки познімаю, покажу, як вони ростуть. Так. А от іще один. І ще один. Валентина. Такі місця. І ось іще один де. Тут заховався. Да, вони в траві, а в траві вони не дуже гарні. Вон такі шляпки. Гарні, да? Іноді вони з такими великими шляпками і тонкими ножками. Шляпка така губка у них іноді. Коли воно вариться, вона розварюється трошечки. Але бувають в траві такі дійсно гарні, дуже гарні. Так. Це ми гарне, як кажуть, місцечко.
Та ні, просто ні.
Місце, да? Гарне місце знайшли. Ось у мене вже. Ну давайте подивимося, скільки ми тут назбирали разом з вами. Отак. Опа, нормально, да? Польські гарні. У мене ще є зеленички трошечки. Так, що, все з цим місцем?
Наверно, да.
Отут я знайшов один.
Ага.
І отам. Тобто тут ще мають бути. А ось дивись. Ось він де заховався. І ось іще один. Маленький. Так. Є такий польовичок. Так, ще треба дивитися отут навкруги.
Ніби більше не... О, тут хтось розчавив грибочок. Вже такий гарний був, але розчавлений. Тоді треба іще дивитися тут. Якщо він тут був, то треба ще тут шукати. Що тут? О, от іще один. А іще один. Дивіться, ось. І ось ще один тут за колодою сховався.
А, от і я знайшла.
Ой, Валя знайшла. Мені здається, тут ніхто не ходив. Ага. В травичці тут вони гарно ростуть. Ой, трохи не наступив, <laughs> дивіться на гриба. Як він тут був. Ось такий. Ще так, є. О, ось іще один. Ну і місце. Тут же, напевно, ну, ми два десятки знайшли. Отак, туди-сюди. А от іще один. Ось він. Отак. Місцинка. О, іще один. І ще один, дивіться. Ха-ха-ха. Валь, дивись, який гарний.
Ага, класно.
Так, і оцей ще рядом. Так, ну, я думаю, що ви зрозуміли. Далі мені треба трошки позрізати ніжки, що тут місце просто відмінне.
Ой, я знайшла.
Ми ще пошукаємо. Ага, такий трошечки
Ай. Ну, він такий.
такий собі, але нормальний можна взяти. Так, все, ще пошукаємо. А от іще, Валь, візьмеш оцей грибочок? А я обираю свої, да?
Угу.
Так, ну добре, шукаємо далі. Вигружаємось. Подивіться от на це. Просто, я не знаю, як такі гриби називати, але це просто шикарнючі.
Ого, в нас повна корзина буде.
Да, майже повна корзина. Ми ще в одне місце зайдемо останній разок перед тим, як їхати додому, але вже можете подивитися, тут десь у мене один груздь завалявся. О, ось він, то я його приберу. Але вже бачите, у нас наразі повна, ну, вважаєте, що це повна, ну, Валь, скажи.
Конечно, повна.
Да? <laughs> Повна корзина, і тут нема груздів, щоб ви просто мені повірили.
Да, грузді ось тут. Ось вони. Покажи. Да, груздів там нема. Тут тільки білі польські із, ну, зелениці, там пару маслючків. Ну, напевно, на сьогодні все. Ми тут трошки пройшлися, ще дозбирали. Бачите, тут опеньки попалися, але такі собі, ну, не дуже. Так, ось зараз ми це досипаємо в наш кошик. Ось так. І ось фінал. Ух, фінальний цей. Фінальний наш кошик за сьогодні. Ну і ще там ці грузді чорні є. Ось тому, в принципі, я вважаю, що для сьогоднішнього дня це нормально. Тепер на цілий вечір буде багато роботи. А з вами були Lesnichky Travel. Як завжди, ставте лайки, підписуйтесь і мирного всім неба. Пока-пока.